Вітаю! В ефірі програма «Право на правду». Сьогодні у нас в гостях Тетяна Кудик, директорка Західного міжрегіонального департаменту ен ес зе у. Доброго дня, пані Тетяно.
Доброго дня, вітаю.
Поговоримо сьогодні про дотримання умов договору, договору з закладами охорони здоров'я. Розкажіть, будь ласка, як Національна служба здоров'я безпосередньо моніторить дотримання програми медичних гарантій?
Минулого року Кабінет міністрів України підтримав ініціативу Національної служби здоров'я України і була прийнята постанова про моніторинг. Минулого року вже був розпочатий моніторинг і було промоніторено дев'ять закладів охорони здоров'я. В першому півріччі дві тисячі двадцять четвертого року теж розпочався плановий моніторинг і шістдесят три заклади, власне, попало в цей перелік. Як відбувається саме моніторинг? Моніторинг може бути автоматичний, коли Національна служба здоров'я України аналізує медичні записи, які вносять заклади охорони здоров'я в медичну інформаційну систему, або, інакше кажучи, в електронну систему охорони здоров'я, яка функціонує в нашій країні. А також може бути фактичний моніторинг. Він може бути плановим, а також він може бути позаплановим. Плановий моніторинг – це коли є перелік закладів, а в цьому першому півріччі їх є шістдесят три заклади охорони здоров'я і перевіряються за напрямками пологи, інфаркт, інсульт, а також неонатальна допомога. А також може бути позаплановий, коли ми бачимо, що сигналізує нам система, що щось не так в цьому закладі. І тоді ми безпосередньо виїжджаємо в заклад охорони здоров'я, або ж ми аналізуємо медичні документи, які запитуємо в лікарні.
Як загалом лікарня потрапляє під моніторинг? Чи є якісь певні критерії?
Національна служба здоров'я України не, не вибирає лікарні за своїм вподобанням, що подобається якийсь, якась лікарня, якась не до вподоби. Є певні критерії, певні індикатори, по яким оцінюється, що в цій лікарні щось не гаразд і потрібно подивитися про якість надання медичних послуг, про виконання умов договору. Основні критерії, на які звертає Національна служба здоров'я України або аналізує, це може бути фінансова частина, це може бути аналіз скарг, коли як скаржаться на цей заклад охорони здоров'я, а також оцінка клінічних показників. Тобто в системі існує дуже великий масив медичної інформації, яку самі ж лікарні вводять в електронну систему охорони здоров'я. І, власне, на підставі аналізу цих даних ми можемо подивитися і прийти промоніторити цей заклад.
Якщо, якщо в лікарні все ж таки є якісь порушення, яку відповідальність несе безпосередньо заклад і чи повертаються, наприклад, кошти чи пацієнту, чи, зокрема, в бюджет, якщо вони були незаконно витрачені?
Коли заклад попадає під моніторинг і там виявляються якісь порушення, Національна служба має право розірвати договір з таким закладом охорони здоров'я, або ж заклад може повернути, вказати йому на його недоліки, він має повернути кошти в, безпосередньо в бюджет. Минулого року, коли був проведений власний моніторинг тих дев'ятьох закладів, в бюджет було повернуто дев'яносто дев'ять мільйонів. Зокрема, серед тих закладів, з яких було розірвано договори, це є два заклади, які самостійно відмовились від, від, від пакетів.
А що робити тоді пацієнтам, які лікувалися в даних, в даних закладах? Якщо це, наприклад, невеличкий район і там немає великого переліку, якщо це якби місто, то там ще є можливість обирати лікувальний заклад, а якщо все-таки це маленьке містечко?
Національна служба здоров'я України не фінансує заклади охорони здоров'я, тобто вона не оплачує заробітну плату людям, які працюють в цьому закладі, вона закуповує медичну послугу для українців. І тому ці заклади охорони здоров'я, де не надається медична послуга, власне, в межах тих вимог, які прописані в договорі, який заклад укладає з Національною службою здоров'я України, де немає достатньої кількості фахівців, які можуть надати цю, цю допомогу, якщо там немає достатнього обладнання, при якій можна надати допомогу при цьому чи іншому патологічному стані, тоді така послуга в цьому закладі закуповуватись не може, а пацієнт має звернутися в цей заклад, де буде надана допомога в, ну, в повному об'ємі.
Тобто головне все-таки пацієнт, який має отримати якісну послугу.
Без сумніву, основним в системі охорони здоров'я реформа була створена взагалі і програма медичних гарантій заради третьої особи, це є пацієнт. І послуги, які закуповує медич... Національна служба здоров'я України, вона, власне, закуповується для пацієнта, де він має отримати якісну, безоплатну і безпечну медичну допомогу.
Чи може поскаржитись громадянин України або пацієнт певної лікарні на неякісні послуги і як, яким чином йому це зробити можливо?
Якщо говорити про скарги, це один з тих індикаторів, які, які ми, власне, оцінюємо. І якщо ми будемо говорити предметно про Хмельницьку область, місто Хмельницьк, то за дві тисячі двадцять третій і перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року всього було вісімдесят дві скарги, які надійшли від закладів охорони здоров'я. Якщо говорити предметно, на які заклади надійшли скарги, це була Хмельницька обласна лікарня, було десять скарг, Славутська багатопрофільна лікарня, Хмельницький сім скарг було, Хмельницький протипухлинний центр шість скарг, Старокостянтинівська лікарня п'ять скарг, Ярмолинецька лікарня п'ять скарг, Хмельницький перинатальний центр, Хмельницький діагностичний центр було чотири скарги.
Як пацієнт може поскаржитися? Пацієнт, коли він бачить, що порушуються його права на, на медичну допомогу, він може безпосередньо звернутися до керівника лікарні, де він, де він перебуває. Також він може зателефонувати на гарячу лінію шістнадцять сімдесят сім або оформити письмову свою скаргу на сайті Національної служби здоров'я України. Є електронна адреса, де пацієнт може оформити свою скаргу, і ця скарга буде, буде розглядатися. Окрім того, часто запитують, чи може пацієнт повернути кошти, які він витратив в закладі охорони здоров'я, де йому мали надати цю послугу безкоштовно. Часто пацієнти до скарг докладають квитанції про купівлю медикаментів, до прикладу, якщо вони, якщо він перебував в стаціонарі, ці медикаменти мали йому надатися в межах, власне, цієї допомоги. Або ж він проходив якісь інструментальні дослідження, а мав пройти їх безкоштовно в закладі охорони здоров'я, який має, власне, має мати в, ну, в себе це, це обладнання для надання медичної допомоги. Тому ми закликаємо пацієнтів скаржитися для того, щоб якість медичної допомоги була кращою і не порушувались права пацієнтів.
Якщо говорити про моніторинг лікувальних закладів саме по області, чи є такі, які не виконують умови договору?
В плановий моніторинг серед шістдесяти трьох закладів, які попали, попали в цей плановий моніторинг, власне, в Хмельницькій області попало два заклади і перевірялися пакет пологи. Це є Дунаєвицька лікарня, а також Славутська лікарня. Моніторинг вже відбувся цих закладів. Зараз ці заклади пройшли буквально нещодавно комісію заперечень і будуть вже зроблені висновки по цих закладах, будуть, будуть розглянуті усі, усі показники, де були порушені, де було недотримання вимог Національної служби здоров'я України, і результати будуть оприлюднені.
Якщо говорити загалом про моніторинг, які найчастіші помилки роблять лікувальні заклади? Тобто, що вони не виконують або що виконують невірно?
Ем, на що, напевно, відштовхнусь від того, на що скаржаться пацієнти. Пацієнти здебільшого скаржаться на вимагання коштів, пацієнти скаржаться на неетичне поводження з пацієнтами, приходять скарги на відмову надання медичної послуги, приходять скарги на створення фіктивних електронних медичних записів. Буквально щойно перед тим, як я прийшла до вас на ефір, після завершення попереднього ефіру до мене підійшла працівниця з телеканалу і показала мені в телефоні, скільки фіктивних електронних медичних записів створювали, вони йшли від лікаря-хірурга, і одна і ця сама послуга створювалась по кілька разів. Тобто це є, це є порушення виконання умов договору, це є шахрайство, оскільки вводяться ті медичні послуги і за них проводиться оплата, які насправді не надавалися пацієнтові.
Також пацієнти часто скаржаться на надання неякісних медичних послуг. Ну, власне, ці, цей, цей перелік найбільш, найбільш часто, найбільш часто, частих скарг, які надходять в Національну службу здоров'я України.
Чи загалом є якась відповідальність за ці, за порушення умов і за надходження якомога більше скарг, наприклад, на заклад? Чи є відповідальність самого закладу і безпосередньо тих людей, які порушували ті чи інші питання?
Коли заклад отримує договір від Національної служби здоров'я України, він підписується двома людьми, двома сторонами. Він підписується керівником закладу охорони здоров'я і він підписується Національною службою здоров'я України. Для того, щоб отримати договір на, по пакетах, заклад має відповідати певним вимогам. І коли заклад заходить на контрактування, він говорить, є певний перелік цих вимог, і заклад підтверджує, що він дотримується цих вимог. Він підтверджує, що все, що ми запитуємо в них, що це все відповідає дійсності. І керівник закладу охорони здоров'я ставить там свій електронний підпис про те, що це все відповідає дійсності. Коли насправді заклад попадає під моніторинг, і ми бачимо, що щось не так в цьому закладі, це є персональна відповідальність керівника закладу охорони здоров'я, це також є відповідальність засновників, які підписують фінансові плани, оскільки лікарні – це комунальне прибуткове підприємство, вони ведуть собі свою адміністративну господарську діяльність на власний розсуд, але ми можемо бачити, як ведеться господарювання в цьому закладі, як витрачаються кошти, які йдуть надходження, які йдуть з програми медичних гарантій, чи, чи вистачає цих коштів, яка заробітня плата в цих працівників. Тобто ці, ці всі дані абсолютно можемо побачити в електронній системі охорони здоров'я. І коли розривається договір чи по, по конкретному пакету, це є пряма відповідальність керівника про те, що, що там були порушення, на які, на які чи то пак не звернули увагу, чи вважали, що можна обманювати Національну службу здоров'я України.
Якщо говорити про програму медичних гарантій вже в цьому році, чи очікується якісь нововведення?
Цього року ми вже працюємо в програмі медичних гарантій, адже кожного року затверджується постанова Кабінету міністрів, які будуть правила, який бюджет програмі медичних гарантій. Цього року це є сто п'ятдесят дев'ять мільярдів. Зокрема, якщо говорити про Хмельницьку і Хмельницьку область, то в цей регіон є по програмі медичних гарантій укладено договори на суму понад п'ять мільярдів гривень і понад три мільярди вже сплачено Національною службою здоров'я України. В цьому році було відкрито два нових напрямки. Це допоміжні репродуктивні технології, коли родини можуть отримувати довгоочікуване щастя в свої родини, тобто мати спробу за рахунок держави пройти процес штучного запліднення. І другий напрямок, який був відкритий в програмі медичних гарантій, це є пакет трансплантації органів, трансплантація стовбурових клітин. Власне, теж держава передбачила на це кошти, і заклади, які відповідають вимогам, які мають, мають в нього, в них є всі засоби, можливості, обладнання надавати таку допомогу, законтрактувалися, і в українців є можливість отримати таку допомогу безкоштовно.
Якщо говорити загалом про всі послуги, чи Хмельницька область охоплює певний пере... весь перелік послуг, які затверджені в переліку медичних гарантій?
Хочеться приємно відмітити, власне, Хмельницьку область, що тут гарно є відпрацьовані маршрути пацієнтів, тобто пацієнти по маршрутах скеровуються, власне, в ці заклади, які мають пакети на ці послуги. Тут гарним прикладом може бути пакет інсульт, тобто якщо швидка приїжджає і в людини діагностований гострий інсульт чи гострий інфаркт, то швидка, власне, везе в ці заклади, які мають, мають цю, цю допомогу. Якщо дивитися, чи покрито тою чи іншою послугою, то з того, що ми бачимо в системі, послугою є покриті території. Що варто відзначити, що є п'ять закладів охорони здоров'я, які, не маючи пакету пологи, продовжують надавати медичну допомогу, не маючи пакету, і продовжують приймати там пологи, і це є неправильно, оскільки безпека жінки і майбутньої новонародженої людини є в пріоритеті Національної служби здоров'я України. Якщо говорити про лікарні, які продовжують приймати пологи, не маючи пакету, а пакет можна отримати при виконанні вимог, і в цьому закладі має виконуватись, якщо говорити про минулий рік, сто сімдесят п'ять пологів на рік. В цьому році ми будемо виходити із пропозицією, із пропозицією, щоб це було двісті пологів. Із них має бути не більше двадцяти п'яти відсотків кесарських розтинів, тобто таке селективне контрактування. То в першому півріччі було Летичів прийняв одні пологи. Очевидно, це були якісь ургентні, кесарських розтинів не було. Новушівська лікарня одні пологи прийняла, Чемеровецька п'ятнадцять пологів прийняла, Волочиська лікарня вісімдесят два пологів, Полонська лікарня близько п'ятдесяти пологів. Це ми бачимо в системі. І ці речі, на які ми будемо звертати увагу, і такі заклади ми не будемо їх контрактувати на, на, навіть в межах пакету стаціонарна допомога з оперативними втручаннями.
А як бути тоді людям, якщо вони, наприклад, якщо це пологи, і вони не встигають доїхати до того медичного закладу, де можуть надаватись ці пологи? Чи можуть все-таки десь, як ви кажете, ургентні ситуації надати в іншій лікарні?
Всесвітньою організацією охорони здоров'я є визначено, що має відбуватися в закладі охорони здоров'я чотириста пологів. Звісно, що Вплив війни в нашій країні вплинув на ці речі, оскільки кількість пологів є зменшена. І, звісно, що в нас в програмі медичних гарантій не піднятий показник, власне, до цифри чотириста. Але ми маємо розуміти про те, що можна надати медичну допомогу в ургентному випадку жінці, так як оце по одному випадку, але не системно приймати пологи в закладах охорони здоров'я і тим самим позбавляючи право інших лікарень, які є поруч, які можуть теж не досягати тих показників, тим самим забираючи тих жінок, і в результаті статистика як в цьому закладі буде не, не виконана до вимог, так само в закладі охорони здоров'я, який є поруч. Тобто це про планування вагітності, про планування того, проговорення з людиною, яка має народжувати, в якому закладі вона має, має народити.
Якщо говорити зараз про громадян, як, що би ви їм побажали і як їм не отримувати якісні послуги, не потрапляти на от такі от, ну, скажімо, ну, якісь невдалі ситуації, там, чи потрапляти не до доброзичливих лікарів. Як їм все-таки бути, убезпечити себе, адже це своє здоров'я?
Ми вже вели з вами розмову про скарги, і серед переліку тих закладів, які я перелічила, це були великі лікарні, це були лікарні в великих містах, це був безпосередньо місто Хмельницький. В нас немає культури скаржитися. Тобто, якщо в великих містах це є більша обізнаність людей, це є десь більший доступ до різних технологічних речей, то в маленьких містечках десь цієї культури немає, і там соромимося образити лікаря, бо він сімейний лікар, там разом навчалися в школі, там знайомі, родичі і так далі. Ми всі розуміємо, про що ми говоримо. Тобто, але якщо ми будемо системно, системно ці речі покривати, як ми будемо далі продовжувати ці речі робити, то, очевидно, то, очевидно, нам буде складно досягти якнайшвидше те, заради чого ми працюємо і чого ми усі спільно прагнемо. Тому я насправді закликаю українців заявляти про, про, про порушення їхніх прав. Немає можливості написати скаргу в Національну службу здоров'я України, немає бажання. Звертайтесь до керівників безпосередньо закладів охорони здоров'я, які у вас є на місцях. Слово і речення, що ви поскаржитесь в Національну службу здоров'я України, насправді ми бачимо, воно працює. Тому заявляйте про свої права, бо тільки спільно ми зможемо зробити цю країну і життя в цій країні краще.
Дякую вам за участь у нашій програмі. Дякую за інформацію, яку ви нам предоставили. Я думаю, глядачам буде воно теж цікаво послухати. Це була програма «Право на правду». Залишайтесь з нами на тридцять третьому телеканалі.